І всім привіт, друзі! З вами я, Ігор. Сьогодні ми граємо в Farming Simulator. Так, не будемо проходити це обучення. Farming Simulator двадцять. Що ж? Подивимося, що у нас тут є. Да, у нас є пару тракторів. Коротше, що це першим ділом? Що це за ігра? Я просто вам зараз розкажу, що це за ігра. Це у другій серії ми вже будемо проходити цю ігру. М, да. Це проста ігра про ферму. Так як і було, так і вже є і двадцять третя. Ну, але <clears throat> це така гра, типа, як були ця ферм, ферма там дві тисячі чотирнадцять і всі другі ферми, які були зроблені. Тут є магазин. Е, так. Тут є магазин, тут є всякі різні трактори, які коштують. Ще тут є для картоплі. <clears throat> Так. Тут є. Ти тут можеш продавати. Е... Так, дай подивимося. Не це. Тут ти можеш продавати цю пшеницю, кукурузу, ще щось. Соняшники, горох. А, це була кукуруза, це не була кукуруза. Це був мій ячмінь. Картоплю, буряки і, і ще много чого. Тут ти можеш купувати, плюс я вже казав, техніку. Типа, наприклад, ось. Я купив зараз пікапа. Ось цей наш пікап. Нажав два рази на екран, ти перемістишся і будеш з камери, буде, і тебе буде камера з салону. Там, де продавати, воно знаходиться. Де ця в многих точках ти можеш продати цей.
Так. Тут теж машини можуть загрязнитися або, да, поломитися не можуть. Або може статися все що-небудь. Тут тобі потрібно, то, що ти можеш займатися, це ти можеш садити пшеницю або щось друге. Їхати на комбайні і збирати її. Потім знов садити і збирати. Е. Ну, да, я не підготувався до цього відео. Ну, що поділиш. Це ще мойка. Тут ти ще можеш розводити всяких, ну, те, як звірів. Типа, як корови, хрюшки. Е, і много кого ще другого. Ти тут на такій маленькій фермі і ще тут можеш купувати поля. Типа, наприклад, ось саме найбільше поле, це ось це з розовим, це ось розове поле, і коштує воно чотириста сорок одну тисячу шістсот сімдесят два. Ну, ось. А це трішки менше, ну теж підходить. Е, так. Тут є много ще чого. О, тут іще. Ну і ось. Тепер давайте ми поїздимо на цих машинах. Да, я більше не знаю, що говорити, так що давайте просто поїздимо на машинах. А, тут ще є такий міст, на який, на жаль, через який, на жаль, не можна проїхати. Да. Я, звісно, їздити не вмію, то навіть не по дорозі поїхав. Давайте зараз поїздимо по цьому місті і подивимося, що тут є. Що ж, давайте поїхали.
Тут ще можна купити фури. Або всяке друге. Кстати, заход... я, якщо зможу, в описанні лишу ссылку на мій Дискорд.
Лучших традициях Тора.
Стіть. Ну, <laughs> ну такі ось.
Хорошо?
Нормально, не страшно.
Я порой что, но в вашем возрасте.
Тут це ж тут що тут показує, що це
Честно?
Вообще, возможно, вы храбрейшая
поле з пшеницею.
Не падайте духом, ладно? Заботьтесь друг о друге. Вы команда. Вы детки Фрэнка. Справитесь?
Да, справимся.
Несомненно.
Да, справимся.
<clears throat> Тут пол... поли з травою, я так кажу, немає. Ще тут ти можеш скачати різні моди. Ну і ось. Ще тут є різна техніка.
Солдат. Есть
Наприклад, тут є
А тебя, тебя просто унизили.
різні ці фірми.
Я к тому, что мы идем в мир теней, а мы слабее, чем были до этого. Мы идем.
Ось. Які тут ще є. Так, що це така за фірма? Це Challenger. Потім є ця, ця. Тут тільки один трактор у них є. Ну і тут ще є ось такі о. Типа Лізард, Ман. Ще які там були Джон Дір, я пам'ятаю, ну. Ну і ось. Ну, а на цьому все. Всім пока. <clears throat> Увидимося в новому відео, яке я випущу <clears throat> цей про ферму. Там буде. Я вже маю навіть ідею про що. Поки не скажу. Якщо лишу ссылку в описанні на мій Дискорд, зайдіть. Дякую. Пока. Пока.